І зустрічаємо, залітає у продаж легендарний Golf GTI. Це у нас 11 рік, офіційна машина, біла йде по документам, затягнута в цікаву матову плівку. Технічно автомобіль повністю без зауважень. Нещодавно пройдене було ТО. За останній рік в автомобіль вклали близько 3000 доларів. Всі наряди по роботам присутні. Останні операції робилися на ВАГ-мастері. Все по документам. Перший наряд на 21 тисячу, інший наряд на 26 тисяч, наступний наряд на 40 тисяч був. По автомобілю технічно взагалі нічого робити не потрібно. Має такий гарненький вигляд на правильних колесах, на другому стейджі їде як потрібно. Так, друзі, давайте пробіжимося по комплектації. Тут вона у нас максимальна. Передня, задня оптика йде діодна, присутні протитуманні ліхтарі, задні, передні парктроніки з функцією автопаркування, є омивач фар на гарних 17 колесах з непоганою гумою, присутній датчик світла, датчик дощу. До салону пройдемо. Тут у нас легендарні полуковши в виконанні клітчастої тканини, зрізане кермо, є перемикання пелюстками в спорт режимі, також управління мультимедією, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Мультимедіа у нас з підключенням через Bluetooth, є камера заднього огляду, підігрів переднього ряду, двохзонний клімат-контроль, автопаркування, звісно ж, на коробці автомат DQ250, на чорній стелі, панорамний люк. Далі пройдемо до багажнику, подивимося його. Тут як в стоковому гольфу буде, місця вдоволь. Присутня у нас докаточка, всі ключі також присутні. Глянемо з іншої сторони, як у нас по салону. Тут також все гарно. Тканина у нас чистесенька, не прокурена, сидіння не просажені, не порвані, все гарно. Потолочок також у нас гарненький. Взагалі по стану автомобіль приємний, техніка у нас чудова, можна брати, ганяти.